Так, друзі, сталася така біда в мене в дорозі Франції. Перестало давати зарядку на акумулятор. Скоріш за все, рел- реле зарядки. Регулятор, регулятор зарядки на генераторі пішов. Але тут не можеш замовити цей регулятор, тільки можна замовити всю генератор зборів. Прийшлось, прийдеться мені зараз кидати генерат, е, генератор свій. І в третій годині дня має приїхати новий генератор. Перш за все треба скинути ремінь. Треба це все розібрати, залізти туди. Не так легко в цьому Фіаті це зробити. Fiat Ducato дві тисячі дев'ятнадцятого року. Побачимо, як в мене це вийде, не вийде. Вон там винуватці цієї біди. Треба зараз натяжний ролик відтиснути, зняти ремінь і почати знімати генератор. Перш за все треба зняти клему. Я вже від'єднав акумулятор від, е, від е, клеми, щоб не було замикання. Тут йде плюсовий провід. Поїхали. Так, от у нас натяжний. От генератор, який не дає зарядки. Зараз нам потрібно відтиснути ролик, зняти ремінь. Перед тим не забуваємо, що потрібно зняти клему, бо зараз будемо скидати генератор, щоб нічого не замкнуло. Блін, прийшлось купити такі ключики. На чотирнадцять мені потрібен на чотирнадцять. Опа, опа. В себе нічого, але на, на вулиці збирається дощ якийсь. Опа. Так, друзі, півгодини зусиль. Таких два на двох болтах воно кріпиться. Такий один. Один на п'ятнадцять, а один на сімнадцять. Не знаю чого. Ну, якось так. Не знаю, зараз чекаємо до третьої години, йду, забираю новий свій. Цей здаю, щоб було дешевше. І заставляю його. І побачимо, буде зарядка, не буде. Думаю, що буде.
Так, зайшов я в магазин, забираю генератор свій. Супер магазин автозапчастин. Е, Зранку десятій прийшов, замовив, третя година вони вже привезли мені запчастину. Тепер залишилося мені два кілометри петляти ще з цим генератором. Він важить так десять кілограм, напевно. Ну, десять ні, п'ять десь. І ще помучиться поставити його не так легко назад. Будемо бачити, що буде. Так, стоїть рідненький вже на місці, став. Тепер його закручую, під'єднюю, ставлю паз і заводимо, будемо бачити, що воно є. Ось, ось такий. Так, все стоїть. Ремінь поставив. Опа, плюс підключив там. Не видно там, не видно. Вон там плюсик підключений, фішка підключена. Треба йти запускати. Так, друзі, автомобіль вже працює. Індикатор не появляється, що не дає зарядки. Ось я під'єднав клему. Якщо зняти клему, все рівно продовжує працювати. Це означає, що генератор працює. На все про все я витратив чотириста сімдесят сім євро і мінус тридцять, сто тридцять, тобто вийшло триста сорок шість чи сім там євро вийшло все разом. Мінус сто тридцять євро, тому що я повернув старий і забрав оцей новий. Ось таке буває в дорозі. Добре, що мені стало взагалі батареї доїхати до... Ну, я просто вибрав, де найбільше магазинів з автозапчастинами, туди і поїхав. Просто зупинився на, на звичайній, на звичайній парковці Франції і пішов замовляти. Від п'ятниці, коротше, я замовляв, сьогодні понеділок, і мені привезли запчастину. От третій, так? От тайм. п'ятнадцять тридцять мені привезли. Зараз вже шістнадцять тридцять три. Песа стоїть, автомобіль заведений, готовий до, до роботи. Всім щасти, друзі!